Доброго дня, мирного неба. Сьогодні почав знімати я, як я роблю координатний столик. Відео длинним не буде, тому що включають, виключають світло і треба швидко працювати, поки воно є. Значить, почнемо трохи із теорії. Подивився я у магазинах. Координатний столик стоїть тисячу триста гривнів з алюмінія, товщина алюмінія, по-моєму, три міліметри. Е, значить, у нас буде столик все везде товщина п'ять міліметрів, тут даже п'ять, по-моєму, двадцять соток. І ось вже сьогодні я зварив поверхню цю. Ну, як зварив, прихватив. Всередині такий глухий квадрат полтори на полтори. Де тут буде в нас зверху отакі тисочки. Коли приварював поверхню, є в мене саморобна ось вона повірочна лінійка, от зараз аж тільки пригодилась. Це у нас десь десять міліметрів і длина, по-моєму, тридцять п'ять сантиметрів. Я її просто зверху так приложив, взяв на струбцини знизу під столом з двох сторон, так що це у нас тут. Ну і пластинки більш-менш рівно приварилися. Повернемося до, повернемося до сверлільного станочка. Тобто, е, ну, ви знаєте, що коли починає сверлити, то в кінці сильно е, мотиляє при виході сверла, сильно круте заготовка, прямо норовиться вирватися з тисків, з пласкогубців, з рук. Ну, а координатний стол, я тиски закрутю в координатний столик уже міцно закрутю. І підвів до сверла, підкрутив X, Y, стало напротив сверла, тиски прикручені до координатного стола і все, і сверлю. Це раз. Во-вторых, хочу попробувати, може получиться такий Даже міні-фрезерний станок із сверлільного. Ну і це про те, що я вам тільки що говорив. Допустимо, ось до мені треба, ось до я накернив. І я починаю е, тисками підводити під, під наше сверло. Тиски розжаті. О, знайшов я точку. Тепер треба закрутити. На фрезерному столі цього не буде. Зараз покажу, як засверлитися, щоб сверло не вискочило із накерненого місця. Значить, зажимаємо сверло. Ну, от я зажав і держу. І починаємо сверлити. І вже воно нікуди. Шаг різьби шість, точніше одиничка, а діаметр шість міліметрів. Получилась така поверхня стола. Залишається тільки залишається направляючі приробити, штурвали. Ну, так будуть передвигатися тиски наші, вроді би ніде не задіває їх. Готовлю баночку, щоб масло туди налити. Ну, для сверління. Закинув її в булер'ян, а вона обгорає. Тобто обгорів лак. Я представляю, з цим лаком контактує там, що там було, чи риба, чи м'ясо.
От таке ми їмо. Ми на етапі продумування площадки під направляючі. Е, Значить, площадочка невеличка. І щоб розмістити наші втулки дванадцять на чотирнадцять. І щоб розмістити наші втулки, нужно, нужно щось. Приварили ми кріплення для втулок. Значить, трошки є люфти. Що я зроблю? Я тут зроблю надрізи болгаркою. Молоточком чуть підіб'ю і ще раз обварю. Тому що при сварці примерно на один міліметр уводить сварка метал. І так як тут конструкція не прямолінійна, а має трохи трапецію, то якби нема таких струбцин, щоб удержувати. Потім залишиться мені, коли я плотніше їх підварю, залишиться з двох сторін отакі ще кубики підварить, щоб не було люфта вперед і назад. Значить, в п'ятницю доробили ми каретку. Отак вона виглядить. Втулки я з двох сторін приварив, щоб вони не мали люфтів. Потім, коли тут приварював, теж скріпляв струбцинами. Зараз я варю направляючі. Мало того, що встановлюю уголки, е, магніти дев'яносто градусів та ще й з правої сторони від вас ставлю уголок маленький. Потім, поки мене не було, зробив ручки. Три штуки. Дві на столик з двох сторон і одна для подачі. Так, ну а я буду дальше варити, потім включусь. Ну, ось такий вигляд мають наші координати без верхнього столика.
Так, ну ось такі наброски. Зараз кое-що покажу вам. Пригодилась саморобна струбцина. Вони ж в магазині всі такі малесенькі. А це зробив сейчас между так, так, так. Почти п'ятнадцять сантиметрів. І глибина, глибина тринадцять сантиметрів. Товщина металла п'ять. Це я її ще не доробив, тут не вистачає п'ятачка. Ну, тем не менее, через дерев'яшку можна вже було прижати оці наброски, що я вже другу неділю роблю. Залишається встановити зверху сам столик, закрити боки, щоб не видно було, щоб не видно було сварку. Ну і в принципі в одну сторону вже вона, тут ще осталося трошки, осталося трохи приварити ручку. О, зірвав з місця. Ну, це вже, мабуть, я завтра буду. Подшипник стягували отакими прорізаними наполовину гайками. Зараз все це я оброблю на наждачку. І виходить такі акуратні, рівненькі, кругленькі. Ідеально не вийшло. Тепер приходиться підставляти, щоб кути наші були перпендикулярні до сверла. Цю сторону треба буде ще трошки приподняти. Десь отак аж.
Тут я підставив, ну, правда, ще не приварено. Так, ну і залишається прихватити і поставити лімби. Так, ну і на штурвали одеваем сначала, э, закручиваем две гаечки и один подшипник упорный. Так, ну це на одну сторону. Чуть не забув, надо ж сразу и на другу сторону. Тоже упорный подшипник. І гаечки, тільки на другу сторону вже гаєчки йдуть отакі, що я вчора показував, тонкі. Ті, що я обрізав. Щоб менше місця займало, иначе не буде до кінця доходить <clears throat> каретка. Так, ну, в принципі, все. Полтори неділі пройшло. Так, ну і почнемо з мінусів. Присутствує трохи люфт. Все-таки треба робити ласточкин хвост. Ну, як для сверлілки, то цей люфт і не критичний. Значить, лімби крутяться. Ну, надо от брать прямо за кольцо, так не получится. За Другий мінус. Подивився я, скільки стоять вали, ну, різьба сама.
Там за двісті гривень різьба і е, потрібно було раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І плюс до, до трапеціїдальної різьби потрібно було десять гаєчок. Одна гайка коштує двісті гривень. То це легше насобирати та купити готовий е, столик. Так, ну, в принципі, що? Сейчас даже сделаем тут таку помітку, де нам надо знайти. Ні, хай буде по центрі, тому що там можна зацепити. Так, підводимо, зажимаємо. Ну, в принципі, так от буде шукатися наша точка. Ну, це лучше, чем откручивать, закручивать тиски. Ну, сверле п'ять міліметрів. Особенных вібрацій немає. Нормально. Ну і зараз все ж таки попробуємо даже фрезернуть. Не, ну пластик, пластик воно фрезерувати буде. Опять же, тут є один недостаток. Так, це високе. Є один недостаток. У фрезері то опускається сама голова з фрезою, а тут потрібно буде піднімати е, ну, столик самого станка. Ну, естественно, про, про ніяку точності тут мови немає. Це хіба що, я не знаю, там прицілюватись, настраювати. Так, приніс я фрезу. Фреза така чимала, по-моєму, вісімнадцять міліметрів. Ще й не знаю, чи вона в патрон сюди зайде. Так, ну а це наша деталька, яку ми будемо зараз фрезерувати.
Так, ставимо її в центр, відводимо на початок. І тепер треба з цих пів міліметра зловити якось. Піднімаємо наш стіл. Все таке стало нелегким. Так, є пів міліметра. Пів міліметра є. Ще відводимо назад. Зараз цих пів міліметра доберемо. Так, ну що я хочу сказати. Підкидає воно ним так, що ну, щось там згрібає. Я ж кажу, пластик. Пластик воно буде знімати. Пластик, дерево. Ну, може там даже раз, раз у півго, у півроку можна щось там якесь, чи алюміній може даже. Да, нема жорсткості. Так. Як на мене, то оці втулки, де я їх там пластикові. Якщо купити кругляк міліметрів тридцять і приварити кругляк туди вместо капролона, то, то мені кажеться, буде воно працювати. Так, не фокусується.
Тут же ж сам стол у нас тільки в одній точці закреплений до труби. Я маю в виду столик. Цей що із, е, ну, на колоні той, що крепиться. І якщо цю всю конструкцію опустити на, на цю подошву, жорсткость додається, але, але її немає в направляючих. Ну а для того, щоб сверлити, зараз ми трошки скрутимо в сторону. Для того, щоб сверлити, да, він то, що треба. О, все. Так, ну от таке відео. Відео не коротке. Значить, повторюсь, потрібно різьба. Це у мене шаг другий, чотирнадцять міліметрів. А сюди потрібна різьба трапеціїдальна. І плюс самі ці, плюс сама різьба, вона, видать, трошки має дугу, то лімби крутяться. Потрібно тако, двома руками. Одною рукою його якби, ну, ну от воно йде, але туго. Це якби не критично. Ну, так, друге, направляючі з капролона, ну, не годяться вони. Хоча, я не знаю. В кого є фрезер, то, естественно, з фрезером іде і фрезерний столик. А от під сверлилку, і то під е, слабку, теж столик його не видержить. В моєму случаї тут стол такий, містами до дванадцяти міліметрів. Ну і на, на трубі теж міліметрів десять. Те, що обхватує трубу. Так, от, в принципі, і все. В коментарях запитуйте, що вас цікавить по цьому вопросу. Постараюсь відповісти. Ну, все, до побачення, на все добре.